Перша орієнтація на місцевості. Саме так організатори називають дебютну репетицію параду до Дня Незалежності, або як його офіційно називають Марш Незалежності, що минулої ночі відбулась на столичному Хрещатику. Військових вивели на головну вулицю Києва об одинадцятій годині вечора. Як виглядатиме військове урочисте дійство двадцять четвертого серпня, знає вже Алла Хоцянівська.
На Хрещатику розпочато цикл репетицій військового параду з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України. І от зараз від Бессарабської площі першими сюди вийшли військові водії та механіки. Щоправда, без машин вони поки що орієнтуються на місцевості. От саме зараз крокують звідти до Європейської площі, щоб зрозуміти, як будуть рухатись вже двадцять четвертого серпня.
Спеціально для параду відбирали і тих механіків, які були, і тих, які ще підуть в зону АТО.
Ми потім будемо їхати на два С один. Вона похожа на танк. Ну, в принципі, люди її побачать, її називають саушкою.
Танки, артилерія, Б М П, Б М Д, хаммери, ну, пушки різного, гіацинти, М Т дванадцять, нові зразки відремонтовані після капітального ремонту.
Каже, і все двадцять четвертого. Все двадцять четвертого.
На параді, кажуть, буде біля двохсот одиниць військової техніки. Її не будуть привозити з зони АТО, а навпаки, це будуть нові зразки. І вже після параду її відправлять на схід України. Загалом візьме участь у параді чотири тисячі військових. Це і Нацгвардія, і Збройні сили України, і підрозділи прикордонників та Національної поліції.
Це допоможе підняти якийсь такий, не знаю, настрій у людей. Ну, я розумію, що війна, ми всі через це, якби, це все переживаємо, але в той же час людям потрібно бачити, що у нас є сильна армія і що є якби кому захищати нашу країну, наш народ.
Треба показати, що у нас є сила, що ми боєздатні і що ми святкуємо своє свято. Я думав, що буде більш масовіше заход, ну, поки так.
На параді військові продемонструють зразки нової форми, але сьогодні вони поки що тренуються в старій.
Смотря в кого, я вам кажу, в десантників, да, дуже красива форма, в других остальних. Ну, от в нас, танкістів, я вам кажу, от ви побачите на параді, навіть ось буде у нас тренування, ви побачите, яка це форма. Це, м, це просто жах.
Рух Хрещатиком відновили о пів на першу ночі, і вже більш масштабна репетиція відбудеться дев'ятнадцятого серпня. Алла Хоцянівська, Павло Бондаренко, спецкор два плюс два.